Також дуже сильний психологічний рівень був на рівні 100 тисяч доларів. Зараз Solana, Injective і AVAX. Біткоін проб'є 20 тисяч, другі кажуть, не проб'є 20 тисяч, як фондовий на одному рівні, і там вверх 5% і вниз 10%. Всім привіт! Хотів би сьогодні поговорити на таку тему, як чому немає альтсезону і чому криптовалютний ринок і біткоін падає. В першу чергу я хотів би почати з біткоїна, тому що біткоін, ви всі знаємо, що це є батько криптовалют, його капіталізація складає більше 1 трильйона доларів. Але постає питання, чому саме він падає? Падає і за ним валиться вся криптовалюта. Ну, в першу чергу, капіталізація всього криптовалютного ринку, взагалі це як фондовий ринок ми порівняємо, його капіталізація складає, наприклад, 10 трильйонів доларів. Якщо взяти криптовалютний ринок, то він складає всього-навсього 3 трильйона доларів. І з цієї капіталізації біткоін займає 1 трильйон 100, якщо я не помиляюсь. І коли, наприклад, приходить великий гравець, який має велику кількість біткоїна, бачить, наприклад, психологічно високу ціну, це може бути 50 тисяч доларів, наприклад, якщо хто пам'ятає, з 2021 року була ціна біткоїна там 50 тисяч, 30 тисяч, там 20 тисяч. І оці всі рівні числа, тобто починаючи з 20 тисяч, 50 тисяч, 70 тисяч, навколо біткоїна і всієї індустрії створюється такий хайп, новосний хайп, всі там біткоін проб'є 20 тисяч, другі кажуть, не проб'є 20 тисяч. І оці всі качелі створюють новосний фон і психологічне таке FOMO, яке формує ціну. Тобто може бути 20 тисяч, може бути 30 тисяч, а може бути 50 тисяч. Навколо цього хайпу створюється рівень. Рівень, наприклад, там 50 тисяч, хто там більше трейдер, то він там знає рівень підтримки, рівень супротиву. І навколо цього рівня створюється така чисто психологічна ціна. І люди, які мають велику кількість біткоїна, вони його просто там лиють в стакан, наприклад, на сумі там 50 тисяч доларів, там 100 тисяч доларів. Також є люди, які називаються маркетмейкерами, які розподіляють ціну. Тобто є в людей біткоін, і вони рівномірно там 80 тисяч в каналі до 65 рівномірно розпродають протягом півроку ось цього біткоїна. І відповідно, коли збільшується попит, або, наприклад, біткоїна стає більше, а попиту стає менше, відповідно, ціна просідає. Також дуже сильний психологічний рівень був на рівні 100 тисяч доларів. Зараз біткоін торгується, березень, сьогодні в нас число 16, торгується біткоін, здається, на 83 тисяч доларів. 100 тисяч доларів — це був дуже такий хайповий момент. Я пам'ятаю, 2000 2021 році, 2020 році за суму і ціну біткоїна говорили дуже багато, і 100 тисяч це був дуже сильний психологічний момент, на який ставили дуже велику ставку. Як я вже скоріше говорив, одні говорили, що получиться біткоїну пробити цю 100-тисячну відмітку, інші казали, це неможливо, тому що не може біткоін скільки коштувати. Але як ми бачимо, що біткоін навіть пробив і навіть вище зайшов, майже до 110 тисяч доларів за одну штуку, за один біткоін. Відповідно, коли він пробив ось цей рівень 100 тисяч доларів, люди, які, наприклад, майнили біткоін до 2011 року, вони просто розпродають, тому що якщо він коштував, наприклад, 10 центів, 20 центів, 50 центів, а зараз він коштує 100 тисяч доларів, відповідно, ці люди можуть продати в стакан просто своїх 10 біткоїнів, 20 біткоїнів, 100 біткоїнів, і це якби на це відреагує ціна, і відповідно ринок криптовалютний весь посипеться вниз. Такий ходить мем, що біткоін знову пчихнув, а альткоїни всі от попадали і посипався весь криптовалютний ринок. Що це говорить? Це говорить те, що криптовалютний ринок ще не має такого великого фундаменту і не має такої великої кількості грошей, щоб ринок тримався як фондовий на одному рівні і там вверх 5% і вниз 10%. Добре, про біткоін ми якби в принципі розібралися, чому він падає, прив'язане все до капіталізації, до кількості біткоїна, який є намайнений і який крутиться на ринку. Це називається емісія. Можете глянути відео, десь підказка отут вилізе, і ви можете глянути, як в принципі працює біткоін. Якщо взяти вже альткоїни конкретно, то навколо альткоїнів зараз дуже великий хайп, чому немає альтсезону. Чому немає альтсезону? Ну, в першу чергу, кожен цикл бичий чи то ведмежий, він відрізняється. Тобто на перспективі, якщо ви, наприклад, глянете на графік, біткоін, він постійно росте, наприклад, якщо за 20 років він там виріс на тисячі відсотків, то альткоїни трошки інакше себе поводять. Якщо біткоін він росте дуже довго, стабільно, то деякі альткоїни за цей період скамляться, хтось їх забуває, і не така увага якби приділяється самим альткоїнам. До альткоїнів у нас відносяться такі монети, як Ethereum, BNB, це от з таких топових альткоїнів, Litecoin, ну, Dogecoin це є мемкоін, я його там не відношу, це є суто така маніпулятивна монета. Але, в принципі, це є все альткоїни, що не стосується біткоїна. І якщо ми в порівнянні візьмемо, наприклад, біткоін і альткоїни, то біткоін, вона більш така мережа, вона більше на хайпі, всі її знають, більше грошей має, то альткоїни, вони штампуються практично по проекту на день. Якщо так взяти, я, в принципі, Маю суто фундаментальні монети, такі монети, як AVAX, наприклад, там Injective у мене був. До речі, я в телеграм-каналі в себе публікував, що якраз на відмітці 100 тисяч доларів я буду продавати свої монети. Це була Solana, Injective і AVAX. Я їх всіх продав, тому що мені, в принципі, прибутку, який вони дали, вже було достатньо. Але всі надіються на цей такий довгожданний альтсезон. Коли ж він прийде, коли він буде, що з ним взагалі робити? І коли ми вже нарешті заробимо свої довгожданні супер-ікси. Так от, я хочу сьогодні сказати, альтсезону як такого зараз не буде. Як я вже говорив скоріше, що цикли постійно міняються. Якщо скоріше альтсезон він виглядав таким чином, що брали 10 топових криптовалют, там BNB, Ethereum і всі, наприклад, монети, які нижче йдуть за капіталізацію на CoinMarketCap, всі ці монети зібрати, купити в портфель, наприклад, на Binance, через рік часу, через два, коли там бичий ринок, ви могли зробити і 100, і 200% і там, коротше, бути в шоколаді. То зараз альтсезон виглядає зовсім по-інакшому. І я хочу сказати сьогодні, що альтсезон був. Ну, ви запитаєте, як це був альтсезон, якщо ми не заробили. Тому я вам хочу сказати, що такі монети зараз, як, наприклад, Polkadot, там 1inch, Uniswap, це DEX біржа, перепрошую. Якщо взяти, наприклад, такі Dashcoin, там Ethereum Classic, але він, до речі, виріс, я зараз до нього повернуся. В багатьох монетах люди сидять, але росту їхнього немає. І в мене, повірте, така сама ситуація. У мене, наприклад, є монети, які я купляв, наприклад, на тому ж самому CoinList, на інших платформах, на пресейлах, на токенсейлах. І вони зараз в мене лежать в стейкінгу, просто на гаманці. Стейкінг, хто не знає, що це таке, то, в принципі, в мене на каналі має бути десь відео, і ви можете глянути його. Стейкінгу тримайте, це то саме, що на депозиті. Тобто ваша криптовалюта може на гаманці бути в просадці, але сума криптовалюти у вас постійно збільшується. Це такий криптовалютний депозит. І в мене зараз, наприклад, те, що я на токенсейлі скоріше був купив, це там Yume, Agoric, там ще, що там в мене ще є, XLR, ще там різні монети. Вони стоять в мене в стейкінгу, я їх, в принципі, не чекаю, чекаю кращого періоду. Але я скоріше сказав, що альтсезон був, як його пропустили. А пропустили його наступним чином, тому що росло дуже багато монет. Це такі монети, як Solana, яка виросла там на 300%, це потім наступна Sui, яка виросла на 200%, це Litecoin, який виріс там на 200%.
Це AVAX, який виріс також там біля 200%, також Injective, який виріс там на 300%, також BNB, який виріс там на 200%. Тобто альтсезон вже був, просто він виглядає трошки по-інакшому. Що ми можемо робити при таких альтсезонах, ну, в лапках, тому що криптовалютний ринок міняється, все міняється і заробити все стає важче. Так от, ніхто не відміняв різні, там, наприклад, зараз були популярні мемкоїни, ну, це дикий захід, в принципі, з мемкоїнами, але я в телеграм-каналі в себе публікував недавно, я зовсім чуть-чуть собі купив там на мемкоїнів суто на дуже маленький депозит, вони стоять в мене на гаманці, вони там чекають свого слушного періоду, але вони дуже щасливо стоять і стоять в просадці, тобто вони нікуди не росли. Я з мемкоїнами, коротше, прощолкав своє щастя. Але альтернативні способи заробітку ніхто не відміняв, такі як ретродропи, різні там роздачі, різні там пресейли, їх тільки треба шукати і, в принципі, на криптовалютному ринку зараз можна заробити. Також я хотів ще поговорити про такий альткоін, як Ethereum. Ethereum взагалі це така криптовалюта, і вона друга після біткоїна, але це є альткоін. Як я вже скоріше говорив, що альткоін <laughs> це є якби криптовалюти, які, наприклад, не стосуються біткоїну. І якщо, наприклад, взяти в порівнянні біткоїна, якого майнять там майнери на супервідеокартах, на процесорах потужних, на фермах, це все дуже енергозатратно, то Ethereum, він має трошки іншу екосистему і він працює на такій системі, як Proof of Stake. Тобто його закидують в стейкінг, його комісія автоматично вираховується в блокчейні, і ця комісія платиться всередині, тобто його ніхто не майнить, він просто якби штампується в необмеженій кількості. А біткоін, він є в обмеженій емісії. Я взагалі не розумію, звідки взялася ціна така, як 2000 доларів за один ефіріум, але в принципі криптовалютний ринок на рахунок цін і формування цін дуже важко зрозуміти, тому що дехто говорить, там, наприклад, є проект один недооцінений, інший є дооцінений, інший переоцінений. Як це визначається, я не можу зрозуміти, тому що для мене, наприклад, якщо взяти там 10 криптовалют, які можна користуватися, я беру з точки зору користувача. От є, наприклад, Arbitrum, є AVAX, є, наприклад, Ethereum. На Ethereum, наприклад, там дуже багато DeFi створено, DeFi платформів, це от стейкінг, лендінг і це все. Наприклад, AVAX — це також велика платформа, блокчейн, фундамент, на якій можна багато будувати своїх якби інших проєктів. Також Solana, на якій дуже багато виходить NFT, і весь хайп навколо NFT, він був навколо Solana. То інших там тисячі, мільйони проєктів, я їх не розумію, звідки береться ціна. Наприклад, якщо взяти, недавно виходили мемкоїни Трампа. Трамп і, наприклад, там Міланія, якщо я не пам'ятаю, тисячі відсотків згребли купа мільярдів, хом'яків побрили і все якби скотилося назад на ісходну. Ну, в принципі, я вже в криптовалютному ринку взагалі в цих всіх рухах я не перший день, тому я, в принципі, і не здивований, що люди втрачають на таких так званих мемкоїнах, суперзаробітках і тому подібне. Якщо взяти до аналізу середньостатистичних людей і взагалі людей, які цікавляться криптовалютним ринком, ну так, цікавляться одним вухом, то я таким був самим, то я чув тільки, от, наприклад, моменти: біткоін росте, 100 тисяч доларів, там, наприклад, коштує. Біткоін впав, ага, ви лохи, типу, біткоін впав 10 тисяч доларів. І люди, які, наприклад, не цікавляться і бояться, наприклад, заходити в інвестиції в блокчейн і криптовалютний ринок, вони чують тільки, коли він дуже дорого коштує, це вони вже його купити хочуть. А коли він впав, то їм вже страшно і вони його знову не купляють. Яка порада мені взагалі для тих інвесторів, які починають? Цей весь період інвестиційний, який ви, наприклад, там маєте свої монети, я так само сиджу в просадці, просто його треба перечекати. Я думаю, що криптовалютний ринок ще на своєму старті, він ще має малу капіталізацію. Цей період треба перечекати і там протязі 3 років, 4 років, 5 років, 5 років це вже для інвесторів є досить нормальний період, за який можна, в принципі, заробити. Якщо взяти, наприклад, рік часу, то за рік часу то це, ну, дуже ризиково і, в принципі, ви можете просидіти ще рік в просадці і потім продати свої активи в мінус. Тому для криптовалютного ринку і взагалі для інвестицій як фондовий ринок 5, 10 років, 15 – це є нормальний період, який ви можете перетримати свої активи і потім продати за запланованою ціною або за той час, який ви готові витримати свої активи. От. Тепер я хочу в кінці відео, буду підводити підсумок, ще розповісти на рахунок політичної ситуації. У всіх країнах зараз йде напружені баталії, всі воюють, всі там вирішують питання з ресурсами, хто там AI проекти буде в Америка хоче вибудувати, штучний інтелект запровадити в Америці, щоб перебити бізнес Китаю. Китай вводить заборону в 2024 році на майнінг, у 2021 році на майнінг біткоїна. Америка приймає біткоїна для себе на резерви своїх активів.
Свій бюджет. Зараз формується регуляція криптовалюти. Тобто, якщо, наприклад, прийде регуляція, то цей дикий захід навколо криптовалют закінчиться. Тобто волатильність вона зменшиться, тому що самих біткоїнів є всього-навсього 20 мільйонів. Ну, всіх біткоїнів є 20 мільйонів. Тому навіть <laughs> всіх з планети мільйонерів зібрати, їм не вистачить по одному біткоїну. Тому якби ці всі активи, які зараз є, і якщо, наприклад, держави вже устаканяться, політичні ситуації всі от затихнуть, біткоін візьмуть на резерви, прийде регуляція, дуже багато токенів, цих всіх мемів, цих всіх незрозумілих криптовалютних проєктів, які взагалі нічого за собою не несуть, вони просто пропадуть. Прийдуть на ринок такі монети, як там BNB може бути Ethereum, може бути Solana, буде там, наприклад, топ-20, топ-30 криптовалют, буде біткоін, і це все буде залито великою капіталізацією і не буде такої волатильності. Тоді вже, відповідно, такі хом'яки, як ми з вами, менше заробимо, але криптовалютний ринок набуде стабільності. Це є мої думки. Якщо у вас є інші думки, то можете написати це в коментарях, я це обов'язково почитаю. Так, і відійду трохи від теми. Наприклад, у мене сьогодні подзвонили мої товариші, мої побратими, тому що я служив в десантно-штурмових військах, і вони збирають зараз на пікап. Тому я прикріпляю відео, на якому хлопці хочуть зібрати кошти для ремонту і купівлі нового пікапу.
Ми, бійці 71-ї десантно-штурмової єгерської бригади спеціального призначення, потребуємо автомобіль для виконання спеціальних завдань, а саме пікап. Слава Україні! Героям слава!
Підпишіться на канал, поставте лайк і до нових зустрічей. З вами був я, Богдан, і не забувайте, що все буде 4-5-0. До нових зустрічей.